Це постанова 560 Кабінету міністрів, яка регламентує взагалі порядок і мобілізації, і в тому числі і звільнення або надання відстрочки від мобілізації. І ось саме в цій постанові чітко розписали, хто чим повинен займатися і хто остаточно приймає рішення щодо надання відстрочки від призову. При кожному територіальному центрі комплектування або ТЦК створена відповідна комісія за головуванням голови цього ТЦК про надання відстрочки. Відстрочку можна надавати з різних причин. Це і кількість дітей, і стан здоров'я, і інші якісь потреби, в тому числі і догляд за людьми, які цього потребують. Саме ця частина не була чітко виписана попереднім законодавством. <clears throat> Зараз вона абсолютно чітка. Людина, яка здійснює догляд за тим, хто це потребує, за людиною з особливими потребами, за дитиною з інвалідністю, ця особа подає відповідну заяву в територіальний центр комплектування за своїм місцем реєстрації або фактичного проживання. Тобто там, де ця людина перебуває на обліку як військовозобов'язаний. До заяви додаються відповідні документи, це медична довідка того, за ким опікується ця людина, про склад, ну, скажімо так, виписка про тих людей, які зареєстровані за цією адресою, і ще ряд документів, які знову ж таки чітко прописані в постанові 560 Кабінету міністрів України. Далі комісія при територіальному центрі комплектування приймає попереднє рішення щодо того, чи дана особа підлягає або має право на відстрочку від мобілізації. І подає до органу місцевого самоврядування за місцем реєстрації цієї особи подання з проханням, тобто на голову територіальної одиниці самоврядування, в даному випадку в Миколаєві на міського голову, подається подання, де ТЦК просить комісійно підтвердити факт догляду за людиною, яка цього потребує. Відповідно, в місті Миколаєві рішенням виконкому створена така комісія. Головою цієї комісії призначено мене. Також є два заступники цієї комісії і підрозділи даної робочої групи комісії в кожному районі міста.
Це звернення подається відповідно відділ соціальної служби або відділ нашого департаменту соціальної роботи того району, де ця людина перебуває і де здійснює нагляд. Виходить комісія на місце. До комісії, до речі, включено за заявами, здається, 9 депутатів міської ради. Там є і спеціалісти і соціального захисту, і охорони здоров'я, тобто і працівники відповідних адміністрацій районних. Тобто це комісія, яка дійсно може підтвердити своїм актом, відповідним протоколом, факт надання такої допомоги. Потім відповідної форми, затвердженої цією ж постановою Кабінету міністрів. І тільки після підтвердження від органу місцевого самоврядування вже комісія при ТЦК надає ту чи іншу відстрочку. Тобто все абсолютно чітко і зрозуміло. Єдине, що <clears throat> вже були звернення від громадян, від наших земляків про те, що в постанові написано також, що і безпосередньо військовозобов'язаний може звернутися до міського голови, щоб провести таке обстеження. Але я хотів би зазначити, що це не прискорить отримання відстрочки, тому що до тих пір, поки спочатку заяву не розгляне комісія при ТЦК, наша комісія, ну, вона може вийти і скласти акт про здійснення догляду, але він не призведе безпосередньо до кінцевого результату, до отримання цієї відстрочки. Тому, знову ж таки, рекомендую миколаївцям, ті, хто дійсно доглядають за своїми рідними, хто їх не покинув в такий важкий час, і цим самим держава підтримує їх, надаючи певну відстрочку поки що від призову до Збройних сил України. Ще раз ознайомитись з постановою, вона є в доступі, подати заяву в свій ТЦК і далі скажімо так, по чіткій дорозі пройти цей шлях. Там рішення приймається протягом 10 днів.